Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую двокімнатну квартиру, житловий комплекс West Towers, місто Ужгород. Квартира має загальну площу шістдесят квадратних метрів, обладнана меблями та технікою, знаходиться на восьмому поверсі з дев'яти у зданому будинку. Загальна площа, як я вже й казав, шістдесят квадратів. Квартира складається з прихожої, яку ми з вами бачили на початку відео, кухні, студії, досить простора, до речі, двох кімнат, санвузла та гардеробної. Як завжди, почнемо з вхідної групи. У вхідній групі розміщується шафа на всю ширину і висоту. Тут у нас сорокова шафа, ліворуч подвійна шістдесята шафа. Тут електрощитова. Далі всі виходи там на Wi-Fi, на роутери, повністю все виведено. Шафу покажу. Шафа для верхнього одягу для, та для взуття. І також є верхній відсік для речей. Далі. Праворуч знаходиться дзеркало, щоб вам завжди було зручно поглянути на себе перед виходом з квартири. Тут гардеробна, зараз її ще не доробили, тому поки що показувати її не буду. Побачите її вже особисто під час перегляду, я думаю, вже до того часу її закінчать. Далі, кухня-студія розділена на декілька зон. Перша – це зона для приготування їжі, обідня зона і ті ві-зона. Тут чудово стане диван для того, щоб переглядати ваші улюблені фільми та передачі. Обладнано також кондиціонером. Опалення тут електричне, стоїть одноконтурний котел та бойлер. Як ви бачите, радіатор присутній. Далі комплектація кухні. Почну з лівої сторони. Розпочинається все, як завжди, холодильник та морозильна. Далі тут у нас мийка, посудомийна машина сорокова. Далі величезна кількість поличок та шафок, варильна поверхня і електропіч. Також залишено місце, щоб ви могли тут собі облаштувати в будь-якому разі мікрохвильову, хто її любить. Далі підсвітка повністю робочої зони і підсвітка відкритих зон на верхньому фасаді. Як ви бачите, фасад у світлому тоні виконаний і кухня повністю від стелі до підлоги. Ще раз покажу вам периметр кухні. Ось, будь ласка. І далі показую вам першу кімнату. Ось так виглядає перша кімната. Тут двохспальне ліжко сто шістдесят на двісті, габарит трошки більший, тут двісті двадцять на сто вісімдесят виходить. Приліжкове освітлення. Ось. І центральне освітлення. Ось така перша кімната. Йдемо далі, другу кімнату покажу.
Вона наразі не замебльована, можна придбати її не замебльованою, можна трошки доплатити, і ми її під вас замеблюємо. Ось так виглядає друга кімната. Тут два панорамних вікна, є підсвітка, є центральне освітлення і є також підсвітка приліжкової зони. Два панорамних вікна, вікна компанії Nobilex, комплектація Spectrum, шість камер е- і дві камери енергозберігаючі. Ось такий балкон. Ось. Зараз вийду, але дощ іде, щоб я не сильно намочився. Ось, як ви бачите, у нас вигляд в двір. Кому цікаво буде, є в мене відео в день схожої квартири, покажу, що буде видно з вікна. Бо прийшлось мені знімати це відео ввечері. Але багато є відео даного комплексу у мене в профілі, тому кому цікаво, переглядайте. Хто не зможе знайти, пишіть в особисті, допоможу. Також, як ви бачите, в кожній кімнаті стоїть радіатор. Йдемо далі. Санвузол. Покажу вам санвузол. Ось. В санвузлі розміщується душова, унітаз, інсталяція. Ось. Далі умивальник, дзеркало з підсвіткою і тумба. Ну і, звісно ж, бойлер. І тут місце під пралку. Сушка не знаю, чи стане, треба буде міряти. Ось така квартира, житловий комплекс West Towers, восьмий поверх з дев'яти, ви перепрошую, сьомий поверх з дев'яти, шістдесят квадратних метрів. Кому цікаво, обов'язково, обов'язково пишіть, дзвоніть. Хто не підписаний на мій канал, підписуйтесь.